В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. За тринадцять днів тридцять пожеж. З початку року вогонь на Рівненщині забрав вісім життів. Серед загиблих – дві дитини. Така кількість пожеж із трагічними наслідками змусила рятувальників інтенсивніше взятися за повторне навчання населення правил пожежної безпеки. Уже цими вихідними у кожному районі області були створені рейдові групи, які розпочали обходи дворів громадян. Продовжить тему Тетяна Климчук.
Під час опалювального сезону головна причина займань – це недотримання правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Відтак, під час відвідування помешкань у селі Степань, що у Сарненському районі, рятувальники в першу чергу оглядають саме грубки та димоходи.
Біля цієї грубки має бути прибитий притопочний лист розміром не менше ніж п'ятдесят на сімдесят. Це досить маленький, тобто жар може вилетіти за, за її межі.
Профілактичні бесіди вже традиційно проводять з так званою групою ризику. Це люди похилого віку, громадяни, які зловживають алкоголем, а також малозабезпечені та багатодітні сім'ї. Зважаючи на те, що жертвами вогню вже стали дві дитини, рятувальники нагадують батькам, що вогонь для малюків не забавка.
Самих малолітніх дітей не залишати е, в будинку. Е, якщо вже діти трошки дорослі, роз'яснювати їм, що таке, що не, е, не можна е, на дітей доручати топлення печей, не можна дітям самостійно користуватись газовими приладами.
Попри юний вік, про пожежну безпеку діти знають, кажуть, як поводитися з вогнем, їм розповідають в школі.
Якщо десь з дорослих вийшли, то не можна брати сірники або зажигалку. Не можна брати підпалювати дрова, сіно і вещи, бо потім загориться спочатку погріб, потім доски на підлозі.
При обстеженні помешкань у селі Степень рятувальники не лише вказали на порушення, а й самі долучилися до усунення недоліків. Адже, як показала практика, профілактичні бесіди не завжди є дієвими, а зобов'язати людей заліпити тріщини у грубці та прочистити димоходи непросто. Загалом рейдові групи, до складу яких входять соціальні працівники, фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій, представники місцевої влади та органів внутрішніх справ здійснюють обхід дворів у всіх населених пунктах Рівненщини.
З початку цього року здійснено понад дев'яносто таких відпрацювань. Учасники рейдових груп здійснили обхід понад дві тисячі житлових будинків та квартир. Загалом навчанню основних правил пожежної безпеки було охоплено понад п'ять тисяч жителів нашої області.
Аби зменшити ризик виникнення пожеж, рейдові групи будуть здійснювати обходи впродовж всього опалювального сезону. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У ніч із тринадцятого на чотирнадцяте січня українці вдруге відзначають Новий рік, тепер уже за старим стилем. Також цими днями Православна церква вшановує святих Меланія та Василя. Господині готують святкову вечерю, яку в народі називають щедрою. На столі повинні бути дванадцять страв, зокрема куття, ковбаси, шинка, пироги, узвар, а також випечені Маланка та Василь. Їхнє весілля, яке святкують у ніч із тринадцятого на чотирнадцяте січня, на думку наших предків, було справжнім початком нового року. Із настанням сутінків по хатах ходять ватаги щедрувальників у карнавальних костюмах та з музиками. Серед ряджених найчастіше зустрічаються образи Маланки, Василя, кози, діда з бабою, цигана та ведмедя. Люди вірили, якщо щедрівники оминуть дім, чекай поганого року. Як сьогодні зустрічають Маланку, ми поцікавилися у рівнян.
Кутя обов'язково, коляда обов'язково, дідух ще перед святами. Ну і м'ясне.
Спочатку, звичайно, вечеряємо з сім'єю, а потім вже йдемо щедрувати. В кожного є свій інструмент: кларнет, саксофон, ну, саксофон не так часто, бубен, баян, сопілка.
Ходили, щедрували, робили різні збитки, знімали в сусідів калітки, форточки.
Рівненські євромайданівці збирають кошти на лікування двадцятирічного юнака. Соліст ансамблю танців «Полісянка» Тимофій Кисіль потребує операції з пересадки нирки. Тож молодь вирішила завітати до домівок рівнян, аби защедрувати. Уже зголосилися майже три десятки охочих. Аби долучити до благодійної справи якомога більше рівнян, організатори розповіли про подію у соцмережах. Акцію зі збору коштів для Тимофія Кисіля активісти Євромайдану вже влаштовували на Різдво. Тоді вони колядували у рівненських підземних переходах, магазинах та кав'ярнях.
Я вчора спілкувалася з його мамою, вона мені сказала, що він зараз в Бресті, в лікарні, його лікарі просто не відпустили додому. Операція коштує, сама операція коштує п'ятдесят тисяч доларів, а обстеження п'ять тисяч. Сім'я не має таких коштів.
Рівненська ялинка найвища серед усіх живих новорічних дерев України. Її висота, нагадаємо, складає двадцять п'ять метрів. Вік приблизно вісімдесят років. Привезли зелену красуню із села Постійне Костопільського району, а на Майдані Незалежності встановили уже третього грудня. Вищі за неї лише головні ялинки Харкова з висотою тридцять дев'ять метрів, Вінниці двадцять вісім метрів, Луганська та Хмельницького з висотою по двадцять шість метрів. Щоправда, усі вони на металевих каркасах. Крім того, у рейтингу, оприлюдненому інтернет-виданням «Час пік», рівненська ялинка названа однією із найдешевших. Місту вона обійшлася у тридцять тисяч гривень.
Понад дві з половиною тисячі робіт – це творчий ужинок конкурсу «Намалюй свято». П'ять годин знадобилося журі, щоб відібрати найкращі із них. Малюнки переможці до шести свят невдовзі з'являться на представницьких листівках, якими голова облдержадміністрації Василь Барташ вітатиме адресатів. На звороті поліграфічної продукції, обіцяють організатори конкурсу, буде надрукована повна інформація про дитину, автора сюжету на обкладинці. Крім того, переможців творчого проекту нагородять цінними подарунками. Із подробицями Людмила Васюха.
Цей конкурс на Рівненщині проводять уперше. Він тривав упродовж місяця. Участь у ньому взяли діти не лише з Рівненської, але й з сусідніх областей. Серед надісланих робіт третина на новорічну різдвяну тематику. Це й не дивно, пояснюють організатори проекту «Намалюй свято», оскільки він стартував напередодні цих свят. Засніжені ялинки, блакитні коники, янголята та біблійні сюжети. Такими бачать прихід Нового року діти. Їх роботи не подібні одна на одну, відрізняються форматом та технікою виконання.
Ми, в принципі, оголошували конкурс для діток до дванадцяти років. І в нас наймолодшому учаснику півтора року. Ясно, що допомагала мама, але малюнок дуже зворушливий, це дитяча долонька. І взагалі використов-, діти використовували дуже-дуже різні техніки. Я навіть не знала, що таке є. Малювали долоньками, малювали сухим листям, були аплікації з різаних ниток, з гречки, з манки, з стружок олівців.
Багато достойних робіт не потрапили до списку переможців, зауважує Тетяна Кушнірук. Тому, каже вона, організатори проєкту замислюються над проведенням у подальшому спеціалізованої виставки. Імен юних талантів, роботи яких відібрали для друку, теж не називає. Інтригу зберігатиме аж до моменту їх нагородження. Втім, вже нині відомо, що це діти з Костопільського району, з Здолбунова, Кузнецовська та Рівного. Нині малюнки переможців в роботі у професійних дизайнерів. Їх завдання додати чіткості зображенню, витягнути кольори, змінити фон і при цьому зберегти ідею.
Деякі малюнки настільки мене вразили, що я би навіть е, купив би у авторів, ну, якби авторське право на ці малюнки, щоб можна було там в наступному році випустити якісь листівки з цими малюнками.
Дитяча емоція – це головне, на що звертав увагу у відборі робіт Андрій Ляшук. Він як професіонал приємно вражений від кількості талановитих юних художників, які проживають на Рівненщині. Прикро, за його словами, лише те, що не усі твори підходять для того, щоб стати листівкою. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Переконливий реванш. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» у грі шістнадцятого туру чемпіонату Екстра-ліги впевнено розібрався із чемпіоном України харківським «Локомотивом» чотири нуль. Варто зазначити, що до цього рівнянам ще жодного разу не вдавалося переграти харків'ян у себе на майданчику. Як усе було, бачив Роман Свирида.
Волею календаря «Кардинал» та «Локомотив» повинні були зіграти між собою два матчі за три дні. У першій грі мінімальну перемогу святкували гості. Тож на повторний матч команда Сергія Піддубного вийшла надмотивованою і без права на помилку. Тренер гостей натомість вирішив дещо перетасувати основний склад.
Выиграв первый матч, я решил посмотреть, немножко поэкспериментировать, повыпускать ребят, которые не получали этой игровой практики. Но в команде четырнадцать человек. Каждый из них должен выходить и понимать, за что он получает за, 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 заработную плату.
До перерви саме гості були ближчими до того, аби відкрити рахунок. Особливо небезпечним був ось цей удар Миколи Білоцерківця. Врятував «Кардинал» Віталій Денюшкін. А от рівняни наприкінці першого тайму відзначилися. Євген Клочко зіграв рукою у власному штрафному майданчику, а Сергій Тригубець впевнено реалізував пенальті один нуль.
Первая половина игры, наверное, все-таки была за, за нами. Это надо признать, и забей мы свои мячи, как бы оно развернулось, не знает никто. Мы не забили. Не забили в силу ряда причин.
По перерві продовжилася вперта жорстка боротьба із великою кількістю фолів. В одному із епізодів по обличчю отримав навіть вболівальник. Згодом шанси зрівняти рахунок втратили Олександр Сорокін та Віталій Кисельов. Перший пробив мимо, а після удару другого м'яч влучив у поперечину. Кардинал на це відповів голом. Михайло Волянюк та Сергій Піддубний вивели на ударну позицію Сергія Тригубця. Постріл останнього прийшовся у стійку. А найспритнішим на добиванні виявився граючий тренер рівнян два нуль.
Зіграли більш агресивніше, і я вважаю, що не давали супернику майже нічого створити. Грали компактно в обороні.
Згодом свій перший гол у складі «Кардинала» забив Віталій Лісніченко, скориставшись помилкою суперника у простій ситуації.
Він старається, ну, кожен нас, кожна людина в обоймі і там виходить, хоче, доказує. Ну, ясно, що приємно, сьогодні він вийшов, забив гол. Та й взагалі, ну, команда сьогодні добре, що була якби удача на нашій стороні.
Найреальніший шанс забити «Локомотив» втратив на передостанній хвилині зустрічі. Сергій Піддубний заробив фол, який став для команди шостим. Рятувати «Кардинал» замість Віталія Денюшкіна вийшов Іван Гурко. Із завданням впорався.
Переможну крапку у грі поставив Михайло Волянюк. чотири нуль. Впевнена перемога, і «Кардинал» зберігає шанси у боротьбі за четверту позицію. Гру наступного туру наша команда проведе вже у середу, п'ятнадцятого січня, в Івано-Франківську проти «Урагана». Роман Свирида, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Із семиочковою перевагою лідирує у чемпіонаті Рівного з футзалу команда «Славія». У черговому турі підопічні Андрія Паршикова здобули уже восьму перемогу, упевнено обігравши одного із претендентів на медалі «Рівнегаз» сім один. Фрагменти цього поєдинку на ваших екранах. На другій позиції у турнірній таблиці Костопільський «Горизонт». Газівники поки що треті. До завершення чемпіонату Рівного з футзалу залишилося провести ще чотири тури. Тим часом першість у другій міській лізі вже фінішувала. Її переможцем стала команда «Північ-Центр». Срібні та бронзові нагороди у Садового та «Епіцентру». Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!